Людина не тренується, вона худне, на вагах вона худне, бо м'язи ж вичерпуються, білок розщеплюється, бо вони не рухаються. Навіщо м'язи людині, яка не рухається? Ну, мозок такий думає.
Мгм.
І він такий потихеньку-потихеньку забирає, туди в енергію відкладає, бо якось потрібно виживати, бо людина насправді вмирає. Да? Там було три, стало півтори, навіть менше. І все, людина на ваги дивиться, вона худенька. Да, там жирочок теж злився. Але як виглядає ця людина, в якої немає м'язів, яка тільки що схудла? Ну да, на вагах вона щаслива, а в дзеркалі.
Мгм.
Угу. І все, і потім зрив. І потім ми знову починаємо їсти, наїдаємо ще більше з запасом, бо мозок вже знає, що такого я більше не дозволю, потрібно ще більше назбирати жиру, щоб іще довше протягнути. Ось. Тому потрібно дуже конструктивно до всього підходити, і, точніше, з, з критично, з критичним мисленням.
І пробувати декількох е, цих лікарів.
Да, і, і, проб, і пробувати різних спеціалістів.
Після, після такої, такого, такої рекомендації, то людинці потрібно од- одразу розуміти, що <laughs> має бути багато лікарів. <laughs> Це таке вже. Да.
Так, тому, коротше, різкі дефіцити, ми будемо заглиблюватися ще в цю тему, не потрібно робити. десять, максимум п'ятнадцять відсотків. Все, це потолок, це дуже м'яко для нервової системи, і воно навіть буде непомітно, і воно легенько-легенько буде
Так, так.
уходити.